Задача. Гарбуз масою три кілограми розрізали на десять рівних частин, яка маса однієї частини в кілограмах. Гарбуз масою три кілограми розрізали на десять рівних частин, яка маса однієї частини в кілограмах. Іменоване число і ім'я міняти не будемо. То три кілограма треба поділити на десять. А ми знаємо, що риска дробу – це те саме, що знак ділення. То три кілограма поділимо рискою дробу на десять. І запишемо тоді так три десятих кілограма. Звичайно, нам зрозуміліше було б, якби ми три кілограма записали, що це три тисячі грамів, поділили на десять і вийшло триста грамів. І тоді оця одна десята частина мала б масу триста грамів. Але нас просили отак записати відповідь – три десятих частини кілограма. Наступна задача. Стрічку завдовжки сім метрів розрізали на двадцять рівних частин. Знайди довжину однієї частини в метрах. На двадцять частин розрізали. Розділили на двадцять. Риска з дробу – це те саме, що знак ділення. сім метрів розділили на двадцять. Вийшло сім двадцятих метрів. Бо так нас просили. Звичайно, було б нам зрозуміліше, якби ми перевели це в сантиметри і знайшли. сім двадцятих метра. Тобто одна стрічка, а їх двадцять штук тепер, менше метра і, і всього сім двадцятих частин метра. Можна було б цю задачу розв'язати отак, або її б так і задали. Знайдіть одну двадцяту частину від семи метрів. Дорівнює сім метрів, рискою дробу розділити на двадцять і помножити на один, що можна й не робити, число від того не зміниться. І записуємо відповідь сім двадцятих метра. Оце і оце однакова відповідь до задачі тисяча сто вісімнадцять. Далі буде.